Мої вітання, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити ще з одною групою троянд. І це будуть троянди нідерландської селекції, троянди Девіда Остіна, а також одною фантастичною трояндою канадської селекції. А ще я хочу показати, як ці троянди виглядають в групі з іншими трояндами, а також з іншими квітами, які є компаньйонами троянд, і які підхвачують квітування від одної хвилі до другої хвилі квітування. І ось на передньому плані у мене аліум Христофа. Це один із найефектніших компаньйонів троянд, який квітує одночасно. І ще в цю групу входить лілія, це гібридна лілія, яка називається Готель Каліфорнія. І от поєднання жовтого, фіолетового, а також жовтогарячого кольору лілії я вважаю дуже вдалим в цій комбінації. А ще в цей час розцвіла гортензія Стронг Анабель, яка вже буде квітувати, можна сказати, до пізньої осені і навіть до зими, і вона цю групу також підтримує. Білий колір, він ніби підхвачує колір троянд, які вже на той час, коли розквітне гортензія, вони вигорають майже до білого кольору. І почну я із жовтої групи троянд. Ось перед вами троянда спрей Тет Деор селекції Мейланд. Я вже з нею ознайомлювала і не буду на ній зупинятися. А поруч троянда Yellow Baby нідерландської селекції. Це троянда спрей, у якої квіти зібрані в чарівні міні-букетики яскраво-жовтого кольору, які з часом стають світлішими і вигорають майже до білого кольору, довготривале квітування. Квітне на протязі сезону, не хвороблива, потребує укриття. Далі чайно-гібридна троянда Керіо нідерландської селекції. Це яскрава жовта красуня, яка з часом вигорає до блідо-лимонного кольору. Тривале квітування, кущ висотою до 170 см, нехвороблива, потребує укриття.
А ось до вашої уваги фантастична троянда канадської селекції «Три весілля». Це витка троянда з ажурними ностальгічної форми квітами, двоколірна. Цвітіння рясне, повторне, розкривається дуже повільно, ось такими пампончиками. Бутонів надзвичайно багато і розкривається вона на протязі 5 днів. Цвітіння довготривале, не хвороблива, а також, як і всі канадські троянди, морозостійка. Я її з опори не знімаю. Висотою вона від 2,5 до 3 метрів. На жаль, в наших садах вона зустрічається дуже і дуже рідко. Мені здається, ця троянда абсолютно недооцінена. І ось так ця троянда виглядає після 2 тижнів квітування, коли вже квіти майже всі розкрилися. Ну, це лавина квітів, погодьтеся. І опускаємося вниз, де в мене тут троянда Девіда Остіна Принц. Вона в мене пересаджена, була на сонці, дуже плавилась, тому я її пересадила на півтінь. Ви подивіться на цей оксамитово-пурпуровий колір і з дуже прекрасним трояндовим запахом. Далі троянда Остіна Олівія Роуз. Ніжна чарівна троянда шраб із нових сортів. Має сильний трояндовий аромат, стійка до хвороб. І це одна із троянд Остіна, що довго тримає квітку від 5 до 7 днів. Морозостійка, має висоту 90 см, а в ширину може досягати до 100 см. Далі до вашої уваги чайногібридна троянда Ель Торо нідерландської селекції. Заявлена висота у неї 80-100 см, але в мене вона досягає всі 150. Квітоноси дуже міцні і прямостоячі. Квітка чашовидної форми з хвилястим краєм. Колір навіть важко описати. Помаранчево-червоний з оксамитовим відливом. Частіше за все хворіє на чорну плямистість. Потребує укриття. Далі у мене дві невеличкі спрей-троянди нідерландської селекції – це Імара і Алегрія.
Ось так вони в групі. А взагалі в мене ця група троянд знаходиться в напівтіні, і тому сонце на них не впливає, а дощ вони переносять дуже добре. Наступна троянда Девіда Остіна – це принцеса Олександра оф Кент. Це троянда з великою квіткою до 12 см, рожевого кольору з бузковим акцентом. Кущ висотою 100-120 см. В кінці сезону може хворіти на чорну плямистість. У мене вона росла на сонячному місці і постійно квіти опускались при яскравому сонці. Пересадила в напівтінь, і вона зараз повноцінно квітне. І остання в моєму списку – це троянда Девіда Остіна Jude the Obscure. Це шраб, кущ сильнорослий до 120 см і вище, стійка до хвороб, квітка жовто-абрикосового кольору з кремово-рожевими зовнішніми пелюстками. І як для троянди, дуже з незвичайним запахом. Його описують як з фруктовими нотками солодкого білого винограду. Морозостійка, але так як в мене ще молода троянда, я її вкриваю на зиму. Ось так, друзі, я вас познайомила майже з усіма трояндами, які є в моєму саду. Буду дуже вдячна за лайки і підписки. І до нових зустрічей!